Всім привіт! З вами, як завжди, я Popyx, і будемо грати хардкор Майнкрафт десять днів. І ми починаємо. Перший день. Я заспавнився і пішов рубати дерево. Ну, для початку вирішив назбирати сухе листя для переплавки ресурсів та почав добувати дерево. І коли я добув дерево, я побачив вулик, що я здивувався, но все рівно. І далі пішов шукати шахту. Я знайшов якусь маленьку ущелину. Та вирішив поки що тут добути каміння. Взяв, скрафтив верстак та палки. Після того, як я скрафтив це, робив кам'яне кайло дерев'яне і нарубав каміння. І далі нарубав ще каміння для топора і меча і знайшов дуже велику шахту. Добув вівцю і знайшов маленьку ущелину з вугіллям. Добув вугілля. Та коли я добув вугілля, то пішов далі вивчати цю шахту. Я добував собі спокійно вугілля, як раптом я почув звук стріли. Бистро заховався і достав кам'яний меч. І бистро нокаутував стрілянину. Знайшов залізо і вирішив добути, но було лише одне залізо. Я питався шлях знайти, розкопувати, но без... Ну, але знайшов ще залізо, я думав, що там одне залізо, но вирішив все рівно його добути, і добре, що добув. Там було не одне залізо, не два заліза, не три, не чотири, а ну, тільки що побачила. Ем, так, я знайшов таку маленьку. Тут я вирішив тут поки що заснуватися, бо була скоро ніч. Вирішив переплавити м'яско, поставив верстак і, скр... і скрафтив жовте ліжко та поставив його. І добувати вугілля вирішив ще нам ніч спати. Я подивився на закат, і тут було дуже файно. Дивився, як тут файно. Майнкрафтська обстановка. Можна навіть скріншот робити.
Я поспав. Перший день. Так, на другий день я вирішив, я зустрів в темному лісі кріпера. Ну і його нокаутував. І тут я чуть не вмер. Я крафтив факела, а на мене напав зомбі. У мене залишилось три хп. Я чуть був в шоці, бо я майже не здох, а в цій пещері так і нічого не було, тому я пішов далі вивчати цей світ. Тут я знайшов таку вущіль і, і таке озерце. Я пішов на це озерце і тут вирішив поки що зробити свій перемісний табір. Взяв, поставив ліжко та вирішив поставити ще пічку для переплавки ресурсів. Та я все-таки почав переплавляти та ляг спати. Третій день. Поставив верстак, скрафтив ще дві пічки. Та поставив, та побачив скелета і вирішив його вбити, але він був просто тупим, і я його заскамів. Заскамів мамонта. Він просто нульовий чел. Та я його вбив, знайшов залізо та вугілля. Залізо вирішив добувати залізним кайлом як інвестиція. Щоб було швидше і щоб я не думав, що воно себе не окупить. Спойлер, воно себе окупить. Набагато. Побачив два скелета і хотів, щоб вони переман... щоб вони дралися друг з другом, але вони не захотіли. Тому я взяв і першого вбив, і далі другого. Та я знайшов ще одного скелета, коли хотів скрафтити ще факела. Но я його бистренько вбив. Далі я знайшов вугілля, вирішив добути вугілля. Та я знайшов джекпот, бо тут було ще залізо. І не одне, не два, не три, не чотири і не п'ять, а цілих сім і вісім заліза тут було. А це хватає на одну грудну пластину. Та коли я вже вивчив вже цю вже шахту повністю, вибрався на поверхню.
Та пішов вивчати цей світ. Та знайшов ще одну таку яму величезну, та вирішив поки що тут переплавити залізо. Бо в мене було дуже багато заліза, а броні в мене тоді вже ще не було. Тому я вирішив добути, переплавити залізо та добути собі броню. Взяв і почав переплавляти. Та коли переплавив, залишилась одна, то я забрав і це. І ще переспавніть тут. День четвертий. Пішов в цю шахту. Один скелет камікадзе впав прямо на гору і ну, інший скелет вдарив його, і він заагрився на нього. А потім я його добив. Та сталася дуже серйозна ситуація, коли я чуть не вмер. Я думав, що щит буде працювати, але він не працював, тому я дуже сильно налякався, бо в мене залишалося три хп. І я бистренько звалив звідси. І коли я добував залізо, я знайшов діаманти. Та я пішов далі. Ну, для початку я вирішив освітити цю всю територію, щоб коли я добував діаманти, мене ніхто не скинув. Спойлер, мене скинув скелет золотий. Та я добув свій перший діамант. На жаль, тут був лише один діамант, но спойлер, я добуду ще багато. І от що я казав. Мене скинув скелет. Я чуть не лякався, але я быстренько потягнувся, заагрив його на себе та сховався, та хотів його вбити. Бо не треба було на мене, мене скидати. Та я його вбив, у нього випали дві стріли, на жаль, без броньки. І тут зомбі заагрився на скелета, а далі ще один скелет заагрився на мене, і тут сталася серйозна ситуація. Коли я хотів вдарити, у мене зламався щит. Я так сильно обкекався, що я аж дуже швидко туди, но я скрафтив з броньою ще один щит на всякий. І добре, що скрафтив. Далі я пішов на бит того скелета. Но він був ззаді, бо він вже чуть-чуть пішов, ну я його з одної тики. Я знайшов просто купу діамантів. Три діаманта. Я пішов бистренько до них будуватися. Но тут була лава. І щоб не сталася ситуація, як минулий раз, то я вирішив ще побудувати платформу. На всякий випадок.
Та я почав будуватися, і тут було раз, два, три і чотири діаманта. Та ще лазурит. Я вже добув один діамант той, тому у мене було п'ять діамантів. Я хотів на п'яти вже йти, але я знизу знайшов ще один діамант. І я вирішив поспати, бо я знав, що буде, що зараз нічка. Но була проблема, поблизу був зомбі. Та я вирішив його застрелити стрілою із луком, який випав з скелетів. Я їх всіх об'єднав в один великий, ну, нормальний лук, та бисенько його обстріляв та поспав. Та на п'ятий день я вирішив добути той один діамант. Я думав, що там один діамант, але все рівно вирішив його добути. І тут був не один, не два, не три і не чотири. Тут було аж п'ять діамантів. Тому я хотів вже йти і на цьому, але далі я знайшов, ну, я хотів забратися на це, щоб було легше, але я знайшов ще один діамант. І тут теж не був один діамант, там ще було... І тут був не один, а два діаманта. Тому бистренько землю поставив, взяв кайло та почав добувати діамант. Та тут було два діаманта. У мене було вже дванадцять діамантів, бо один діамант, який там я перший знайшов, я поклав в мішок. Та коли я прокапався, знайшов шахту. І побачив, що в цій шахті було вихід до сонця, тому вирішив зекономити заряд кайла, бо залізно скоро зламається, а кам'яним добувати це довго. Тому я вирішив йти через шахту. Тут був зомбі, я його вбив. Та я вирішив зробити триста I Q move. Замість того, щоб обходити довго, я поставив один таф, який в мене був. Та взяв, заглянув в інвентар та побачив три землі, та поставив землю і пропаркурив. Та тут був ще два заліза. Не знаю зачем, але я їх добув.
Fire went out, lights went down.
Далі я побачив кріпера з скелетом. Я вирішив кріпера добути, а скелета не трогати, бо я вже не хотів ні з ким дратися. Ну і скелет теж не хотів, бо він спався на сонці.
Equip my
Та я взяв, пробудувався блоками та виліз з цієї шахти.
what I started.
І в цій шахті у мене мені було дуже багато ресурсів і неприємностей. Та на шостий день я вирішив вже шукати щось. Я знайшов озерце лави і шахту. Вирішив піти назад для води, та я пішов за водою. Та для початку вирішив скрафтити Вирішив скрафтити, значить, діамантове кайло та сім відерця для самої води. Скрафтив ведерця та пішов шукати воду. Я знав, що недалеко там була таке море, океан, і я вирішив піти туди. А у мене закінчився хавчик, я бисенько взяв свою приготовлену баранину, поїв і пішов далі. І я зараз скажу наперед, на жаль, все, вся частина відео не заснялася, бо в мене натягнуло дуже сильно, але там таке не було. Я просто вирішив знайти селище, не знайшов селище та зробив собі домик біля, ну, на, на такому островці з березою. Це було, ну, в следующий раз, коли буду грати, надіюсь, знайду це. Но в следующий раз моя головна ціль буде піти в ад та знайти фортецю. Та на слідуюче слідуюче це піти в шукати фортецю для цього Ендер Дракона. Та скоро от, підпишитесь, бо це саме велике відео. Зробіть з червоного сіре і поставте лайк. Це саме довге відео і саме сильне відео, яке я роблю.